24-25 червня цього року в Карпатах відбувся один цікавий експеримент, який називається «Карпатська сигналізація».
Відомо, що у княжі часи, часи української державності, через Карпатські перевали проходила система оповіщення про небезпеку, візуальна система оповіщення димом. Карпатська сигналізація проходила через основні перевали Карпат, йшла вздовж торгівельних шляхів і охоплювала оборонні об'єкти.
Організатором акції є Державний історико-культурний заповідник «Тустань», основним учасниками – члени організації української молоді «Спадщина», а науковим підґрунтям – праці Михайла Рожка. Підготовка проходила в кількох напрямках. Слід було забезпечити харчі і таборове спорядження, піротехніку, добирання груп на вершини,
Вон, час прибуття, час відправи.
а найголовніше – керівників вершин.
Тобто, незалежно від погоди, в 17-й годині має бути дим на вершині.
Саме від них найбільшою мірою залежав успіх акції.
Ну, в принципі, марафони, щось потрібно для того, щоб вона горіла?
Керівник експерименту Василь Рожко є також безпосереднім керівником вершини номер 6 – село Урич, скеля, Гострий камінь.
Добре, ну але все нормально, та ви вже назбирали фруктів, є своє чи немає? Для проведення акції учасники експерименту вийшли на 17 вершин і у визначений домовлений час запалили сигнальні вогні.
Ось цей далекий дим, це воно і є.
Та трава нас не візьме.
А вночі сигналізували вогнем. З урахуванням попереднього досвіду його модернізували до ракетниць. Тепер важливим завданням є розгледіти сигнал сусідньої вершини.
Оксану і Марічку, пильнуйте, будь ласка. Отам вершина, отам вершина і отой напрямок долини.
Було. Стрелило.
Стрелило.
О!
Єс, нарешті.
Якого кольору? Жовта стрілець, правда? Жовта стрілець пише чи ні?
Стрілець синя.
Коли через туман видимість була відсутня, наші предки сигналізували звуком. У погоже надвечір'я такий звук чути на 10-12 кілометрів.
Значить, перш за все буде океанська, перший раз, океанська мушля.
Після двохденного експерименту всі учасники зібралися на обговорення, метою якого був збір даних з усіх вершин та підбиття підсумків акції.
12 ми бачили спалах тільки вночі. Вночі і 13, 14 два було.
Так, 14 було трошки далі. Вони були перед нами, був їхній залп, потім 13, потім 12, потім ми після 12.
Значить, ми бачили. Ну. Значить, ми крім того бачили в спасі, бачили два спалахи.
Там трошки.
Одним словом, Чвильова це вона така захаращена і настільки заросша, що там ні стати, ні взагалі наблюдати якісь сигнали. Це гибле діло.
Карпатська сигналізація 2006 була проведена успішно. Результати виявилися вдалими і, власне, те, чого ми очікували, ми отримали. Тобто ми чітко маємо уявлення, які точки між собою можуть контактувати, де потрібно знайти додаткові вершини і які вершини потрібно змістити в бік. Я дякую всім хлопцям і дівчатам, які вийшли кожен на свою вершину і провели цей експеримент. Дякую.